Для проведення досліду мені потрібна одна столова ложка кукурудзяного крохмалю, одна столова ложка звичайної води аш два о, одна чайна ложка гліцерину, він пом'якшує матеріал та надає виробам гнучкості, чайна ложка лимонного соку або дев'ять відсотків оцту, барвник для надання кольору, одна чайна ложка та одна столова ложка. Потім металева миска, електроплитка, звичайна плівка та ваги. Вже минуло двадцять днів з тих пір, як я закопала свій біопластик. Я зараз відкопаю першу ямку, яку я заливала звичайною водою. Вже бачимо, він став відламуватись та став м'якішим. Тепер відкопаємо ту ямку, де я заливала воду з бактеріями. Тепер я закопаю їх знову та буду спостерігати за процесом розкладання. Біопластик повинен повністю розкластися за два-п'ять місяців.
Добрий день, мене звати Ковтун Дар'я. Я учениця шостого класу Колосівського ліцею. Моя STEM-ідея має назву «Як центрифугування впливає на властивості соків молока». Проблема, яку я вирішую, полягає в тому, що напої, такі як сік або молоко, містять дрібні частинки. Через це важко точно визначити їхні фізико-хімічні властивості, наприклад, кислотність або показник заломлення. Мета мого дослідження – з'ясувати, чи допомагає центрифугування зробити рідини чистішими і покращити точність вимірювань. Для дослідження я використала цифрову лабораторію Ейнштейн із датчиками pH і електропровідності, лабораторну центрифугу, ручний оптичний рефрактометр. Ці прилади допомогли мені виміряти кислотність, електропровідність і вміст розчинених речовин у різних рідинах. Для досліду я обрала такі зразки: яблучно-виноградний сік без м'якоті та персиковий з м'якоттю, молоко пастеризоване та натуральне. Спочатку я виміряла pH усіх напоїв. У пастеризованому молоці він становив шість і вісім, а в натуральному шість двадцять п'ять. У соках pH був близько дев'яти. Це показує, що соки мають більш лужне середовище, ніж молоко. Далі я перевірила електропровідність. У пастеризованому молоці вона була чотири і сім чотири і вісім, у натуральному трохи вище п'ять і нуль. У соків електропровідність знач-, значно нижча один і один, у яблучно-виноградному один і нуль, у персикового. Це означає, що молоко має більш розчинених солей та йонів, ніж соки. Потім я використала рефрактометр, щоб виміряти вміст розчинених речовин. Показники були такі: у пастеризованому молокі дванадцять, у натуральному десять і п'ять. У яблучно-виноградному соку дванадцять, а у персикового тринадцять. Отож, соки містять більше цукру, ніж молоко. Після центрифугування зразків результати трохи змінились. P H і пастеризованому молоці знизився до шість і п'ять, у натуральному до шість і три, а в обох соках до вісім і вісім. Це показує, що після видалення м'якоті або жиру середовище стало трохи кислішим. Електропровідність у молоці підвищилась до п'ять і нуль, у пастеризованого п'ять три, п'ять чотири, у натуральному. У сокі вона залишилася незмінною один, один і один та один і нуль. Отож, після центрифугування у молоці залишилося більше іонів у розчині. Рефрактометр показав невелике зниження. У пастеризованого молока одинадцять і п'ять, у натурального десять, у яблучно-виноградному дванадцять і вісім, у персикового дванадцять і шість. Це означає, що частина речовин осіла під час центрифугування і розчин став трохи чистішим.
Дякую за увагу. Моє дослідження доводить, що навіть у школі можна проводити справжні наукові експерименти і дізнаватися більшого про звичайні продукти. Наука – це цікаво.
Сьогодні в Україні дуже важливо вміти економно використовувати електроенергію. Через війну та перебої з електропостачанням ми всі навчилися цінувати світло, тепло і заряд. Але світ не стоїть на місці. Люди шукають нові, безпечні і природні способи отримання енергії. Наш проект показує, що навіть ґрунт, овочі або звичайні метали можуть стати маленьким джерелом електрики. Ми можемо створити живу батарейку, яка зможе запалити L E D-стрічку, лампочку чи гірлянду. Це не тільки цікаво, а й допомагає зрозуміти, як природа може дарувати енергію без шкоди для довкілля. Тому почнемо дивитись наш експеримент.
Для цього нам потрібно чотири стакани з землею, дроти, ізолента, міді, алюміній, ножиці, солона вода та гірлянда або L E D-стрічка. Тепер ми вставляємо наші дроти у землю. Вставляємо таким чином, щоб кожен дріт не торкався до один одного. Тепер додаємо солоної води.
Тепер ми прикріплюємо до наших проводів нашу гірлянду. Це є жива батарейка. Це приклад того, як природа дає людині енергію без вугілля або бензину. Це не шкодить нашій природі. Краще використовувати цинк, ніж алюміній, тому що він дає більш яркость, чим алюміній. Або можна ще додати один-два стаканчики. Дякую за увагу!
Світло в тобі, світло в тобі, світло в тобі. Я відчуваю світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю. Відчуваю світло в тобі, Світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю. Бачу світло в тобі.
Я Кравченко Тетяна.
Платонова Дар'я.
Ми представляємо Миколаївську гімназію номер шість. Тема нашого STEM-дослідження – забруднення атмосфери викидами автомобільного транспорту в районі Миколаївської гімназії номер шість.
Сучасний автомобільний транспорт є одним із головних забруднювачів повітря у містах.
У районі Миколаївської гімназії щодня проходить інтенсивний рух автомобілів, особливо у години пік.
Це спричиняє накопичення шкідливих речовин у повітрі, таких як оксид азоту, вуглекислий газ
Чадний газ та сажа. Такі викиди можуть спричиняти погані наслідки на здоров'я учнів і мешканців району. Наприклад, можуть бути проблеми з головними болями, алергіями
дихальною системою та інші захворювання.
Проведене дослідження має міжпредметний характер і поєднує знання з фізики, хімії, екології та основ здоров'я, що робить його практично значущим як для школи, так і для життя в місті.
З точки зору фізики під час роботи було розраховано кількість викидів газів. Такі обчислення можна застосовувати для оцінки впливу різних технічних процесів на довкілля.
З боку хімії встановлено, які самі речовини входять до складу вихлопних газів – С О два, Н О, Н О два. Як вони утворюються в результаті згорання пального та чому вони небезпечні. Це допомагає краще розуміти склад повітря, яким ми дихаємо щодня.
У галузі екології дослідження дає змогу оцінити вплив транспорту на стан повітря в мікрорайоні гімназії, звернути увагу на необхідність озеленення території та контролю за дорожнім рухом, особливо поруч з навчальними закладами.
З точки зору здоров'я людини, зібрані та проаналізовані дані показують, що забруднене повітря може викликати головний біль, алергії, кашель та інші проблеми, особливо в дітей. Це підкреслює важливість дотримання чистого повітря в місцях, де навчаються та гуляють діти.
Таким чином, дослідження не лише допомагає краще розуміти взаємозв'язок між науками, а й спонукає до дій для зменшення забруднення повітря та створення більш безпечного середовища навколо гімназії.
Під час
Під час дослідження нами було здійснення огляд літературний стосовно якості атмосферного повітря у місті Миколаєва.
Та було досліджено вулиці генерала Олекси Алмазова та Курортна біля нашої Миколаївської гімназії номер шість.
Складено буклет «Вплив вихлопних газів автомобілів на довкілля і здоров'я людини».
Проведено анкетування серед однокласників. Транспорт біля школи зручно чи шкідливо.
Зроблено оцінку сумарної навантаженості транспортом протягом години.
Розраховано концентрацію чадного газу і кількість антропогенних забруднень.
Запропоновано заходи щодо зниження концентрації викидів шкідливих речовин від автотранспорту.
Рух – це життя, а чисте повітря – це здоров'я кожного з нас. Пам'ятаємо про це.
Я Ксенія Сірак, учениця сьомого класу Грушівської гімназії. Моя робота «Наука слухати, бачити, відчувати». Досліджувала, як змінюється чіткість бачення при різному освітленні.
Чіткість бачення зростає зі збільшенням освітленості, досягаючи оптимального комфорту в межах п'ятсот-вісімсот люксів, а потім знижується через надмірну яскравість. Погіршення зору при слабкому освітленні пов'язане з роботою двох типів світлочутливих клітин у сітківці ока – колбочок і паличок.
Досліджувала, як змінюється гучність звуку залежність від відстані.
Джерело звуку був музичний трек пісні «Вільні люди» гурту «Без обмежень». З отриманих даних чітко видно, що рівень гучності звуку зменшується зі збільшенням відстані від джерела.
Я досліджувала, як швидко запах поширюється в повітрі.
Швидкість, з якою ми відчуваємо запах, залежить від дифузії та конвекції. Дифузія молекул парфумів з флакону пояснюється повільним тепловим хаотичним рухом молекул. Запах переноситься разом із потоками повітря. Це швидкий процес. У більшості ситуацій відчуття запаху відбувається завдяки конвекції. Для своїх однокласників виготовила стенд з цікавими фактами про зір, слух, нюх. Вони були в захваті.
Я учень восьмого класу Іванченко Ілля Первомайської гімназії номер п'ять. Я створив STEM-проект на те... з фізики на тему «Зелена енергія». Для цього задуму мені знадобився кулер, картон, макет будинку, дроти та світлодіод. Макет вітряка я зробив з картону та кулера. Макет будинку я зробив з клею, картону та паличок з дерева. Щоб в будинок постачалося світло, я від макета вітряка провів дроти до макета будинку і під'єднав їх до світлодіода. Якщо подути у вітряк, то в будинку почне появлятися світло. Ідеєю цього задуму була альтернативна енергія. Зараз ми проводимо пробний запуск. Нам вдалося.